Колись його не хотіли брати в армію, а тепер нагороджують орденом за мужність. Під час антитерористичної операції в Донецькій області кулеметник Дмитро Махов із села Спас Коломийського району врятував життя декільком товаришам по службі. Історія про одного із наймолодших солдатів в сюжеті наших кореспондентів.
У свої 18 Дмитро уже пережив те, що його однолітки бачили тільки по телевізору. Війна, криваві бої і смерть товаришів по службі. Рятуючи їх, хлопець і сам був поранений.
Ми робили зачистку міста Ямпольце, село. Робили зачистку і там поїхали на підкріплення, типу, підмога. І там отримав поранення вже в голові за секунду. Все так перевернулося, згадав, що я помру зразу. Я тоді зразу так впав на бік, так подивився, то, так на руку так до лиця приклав, то вже кров іде. Так зразу думки такі були, що смерть, все.
Як у такому юному віці він потрапив на війну, Дмитро відповідає просто: дуже хотів до армії, але навіть при такому бажанні армія колись його відкинула, мовляв, дуже скромний та тихий.
Бо він дуже спокійний, ну, відповідає тільки на питання так, ні, тихонько, ну так більш флегматично. І по цій причині він відмовився його брати на строкову службу, а Діма дуже хотів служити. І ми запропонували йому військову службу за контрактом.
Дмитро з радістю погодився, а через півроку почалася війна. Його та інших контрактників 24-ї механізованої бригади відправили на Донеччину. Про те, що він там, рідні довгий час не знали.
Я знала, що він їде тільки на полігон. А що він їде, куди він їде, то цього ми не знали. Переживала, так як і кожна мама, і плакала, і переживала, і кожен день дивилась на телефон, коли він з'явиться в мережі, щоб подзвонити. Так як кожна мама, яка пережила це.
Про свої бойові подвиги Дмитро скромно замовчує. Більше про це говорять товариші по службі та військові.
Спілкуючись вже з його сослуживцями, з офіцером, під яким керівництвом він служить, то вони реально розказують, то, що Діма своїми діями, своїм вогнем з кулемету затримав ворога, дав змогу своїм сослуживцям, побратимам забрати поранених, затримав цю вогняну навалу. По суті діла, він врятував життя своїх сослуживців.
Про пережите на війні Дмитру тепер нагадують шрами на обличчі, яке зачепила куля. Він переніс операцію і тривалу реабілітацію. Ненадовго хлопця відпустили додому.
Кажу, що герої мало, мало говорять, а більше справами. Оце, певно, про нашого Дмитра.
Наприкінці серпня Дмитра чекають у військовій частині. У найближчих його людей знову розривається серце, але, кажуть, все, що їм залишається, лише миритися та молитися.
Але він собі сам вибрав цей шлях. Ми мусимо миритися і просити Бога, аби Бог дав йому здоров'я, життя, аби він це все перебув, і всі людські діти.
Орден за мужність Дмитру своїм указом присвоїв президент України. Незабаром його вручать герою, хоча таким він себе не вважає. Каже, усі українські солдати, які опинилися на війні, гідні високих нагород.